Привіт, друзі! Ну що, йдемо з вами забирати корівок додому. Знаєте, на сонечку в нас так сьогодні тепло. А ось в тіні хочу вам сказати, що в кофті то холодно. Так, Мілка нас вже чекає. Зараз її відв'яжемо. Мілка, ну як тобі? Боже, оце мошка этих мухи обсіли, йолки-палки. Боже, вся в мухах, вся, просто вся. Це капець. Мілка. Зараз я тебе відв'яжу, підемо додому. Так, де наш колишок? Так, колишок наш тут. Зараз відв'яжемо Мілочку. Мілка сьогодні не заплуталась. Дуже добре. Так, зараз відв'яжемо. Ай, зараз однією рукою зовсім невдобно зараз. Так, одна є. Пішли до другої. Мілка, ну що, можеш йти до білочки. Я тебе вже відв'язала. Ось така слухняна дівчина. Так, зараз підемо до другої. Білка сьогодні пасеться, то декілька днів підряд, бачите, йде до Мілки. А то декілька днів підряд приходила за білкою, то Мілка стоїть вже чекає, щоб її забрали, а білка лежить. Я зараз не здивуюсь, якщо вона закрутилася за дерево. Сподіваюсь, що ні, а то багато вона тут напасе. Боже, я оце лізу в тапках по кущерям. Треба щось інше, мабуть. Ну, звичайно, замоталась, похоже. А ну, так. Щось я не зрозуміла. Зараз буду дивитися. На сонечку, я скажу вам, добре. На сонечку тепло.
Пішли додому. Давай, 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 давай. Давай, пішли. І це я хочу сказати, що так, мух, я дивлюся на білочці, немає такої кількості мух. А мілку це обсіли страшне. Боже, я така лізу по кущарям. Я в шоці. Оце поки виведеш їх на дорогу, по всім кущарям. Всі колючки позбираєш. Так, Мілка, давай, давай домой. Давай додому. Давай, пішла, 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 пішла. Білочка, давай нас доганяй. Щось я почала Мілку гнати, не знаю, чи пойде білка за мною слідом. Я, звичайно, роблю навпаки, тому що Мілка, як та кобилка, скаче за білкою. А навпаки, я не впевнена, що щось вийде. Зараз подивимось. Давай, Мілка, пішла, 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 пішла додому, давай. Мілка. Газонокосарочка. Поки дойдуть, поскубуть всю травичку. Да? Ти смачно їш? А ну покажи, як ти смачно їш. Ой, така Мілка. Ой, так смачно їсть. Ні, з білкою так не вийшло. Прийшлось повертатися за нею. Вона мілку не наздоганяє сама собі. Тож трішки так не виходить. Треба все ж таки гнати білку. І Мілка стоїть, чекає її. Так, куди ви пішли? На доріжку. О, молодці. Я думала, зараз в кущарі туди полізуть. Так. Все, йдемо додому. Пішли, пішли, дівулі. Пішли. Щось вони паслися, паслися, і це, мабуть, не допаслися. Щось сьогодні довгенько йдемо. Давай, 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 давай. Білка закрутилася. Ой, білочки на рога причепилася цей листочок. Да, білочка? Ану покажись. Ану покажись. <laughs> Дивіться. Причепився, так вона тепер і така красуня. Все, пішли додому. Сьогодні повземо, як черепахи. Давай, Мілка, хоч ти давай йди. Там водичка тебе чекає, зараз сінця вам покладу. Раз ви не наїлися. Ох і дівуля. Ох і дівуля.
Білка тобі личить. Листочок. Да? Так, все, йдемо далі. Зараз буду гнати. Так, вже прийшли до ванночки. Пити водичку. Треба буде підкачати. Так, зараз я їх відв'яжу. Так, кільце. Треба. Це однією рукою мені теж незручно. Не трошки незручно. Відв'язуємо. О, білочка готова. Зараз і Мілку відв'яжемо. Мілка. Мілка. Білка, давай на місце. Стой. Стій, Мілка, стій. Ти подивись на неї. Ну, подивіться. О, зупинилась. Треба ж тебе відв'язати. Так, оце не маши головою, бо в тебе роги. Все, давай, пішла, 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 пішла. Давай, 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 давай. Давай, пішла на місце. На місце пішла. Мілка. От подивіться, це я лозину поклала, білка вже зайшла. А цю треба лозиною заганяти, бо вона зараз побіжить в сарай. Ну куди ти пішла? Куди ти пішла? Давай. Куди пішла? Давай. Ви подивіться, зараз піде до моїх високих грядок їсти моє листя салату. Давай, Мілка, пішла. Давай, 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 давай. Сама така любопитна. Ну то ну тобі треба. От тобі воно треба. Давай заходь. Заходьте. Ще зараз зачиню за вами дверцята, щоб ви не повиходили. А то я вас знаю. Білка то ще не вискочить, а от Мілка її тільки залиш відкритими двері. Да? Ну що? Що? Нос. Все добре? Ну. Зараз і сінця їм підкладу, і водички підкачаємо, а потім вже на дойку.